У нас є отака маленька неприємність по шістсот п'ятдесятому Linhai по новому. З цієї сторони цілий кут, а тут він роздавлений, продавлений. Коротше, квадроцикли їхало два. п'ятсот п'ятдесятий стояв зверху на шістсот п'ятдесятому. І тут, напевно, треба подбати про транспортування, передивитись машини, щоб в машинах були відповідні ремені для кріплення квадроциклів. <clears throat> У водія ремінь був, але він каже, що в машині немає гачків. Ремінь, блядь, просто ні за що зачепити. Він там якоюсь мотузочкою, тоненькою стяжечкою прив'язав, але в процесі транспортування, значить, верхній квадроцикл відв'язався, і він трошечки з'їхав. І, відповідно, не знаю, можливо, це коли транспортували, його везли там з Китаю там, чи ще десь, але до нас коробки приїхали, з'їхали вони. Набік одна наполовину десь з'їхала відносно іншої, відсотків на сорок. Отака двіжуха. Вот. Тому водія не розйобуйте, він прив'язав, але мотузка відірвалась, бо була слабенька. Подбайте про те, щоб в машинах були гачки, якими можна кріпити. Блять, ну новий квадрик просто нульц. Ми то попробуємо чуть-чуть зішліфувати оце, але тут, як його тут зішліфовувати, оце трошки феном нагріємо, підрівняємо. Але на майбутнє, на перспективу, я не знаю, возите ви ще комусь квадрики, окрім нас. Речі досить дорогі, не знаю, гачки по сто п'ятдесят, по двісті гривень продаються. Десяток на кожну машину купити, я думаю, для будпостача це не проблема. А квадрик шістсот п'ятдесят охуєнна. Я на днях зніму повноцінний обзор. Це апарат просто лютейший.